Перший український парламентарист в Європі, ем, пан Стефан Стерле... пан Степан Терлецький. Ем, ем, пане Терлецький, чи ви можете нам е, розповісти про ваші думки про, про, цього, е, про цю конференцію?
Так, я є дуже задоволений, що конференція е, перше е, бере участь у Лондоні, а друге, що фактично е, е, так багато делегатів начисляється на тридцять е, держав, котрі є пригноблені тепер е, під е, комуністичну систему, то це є фактично дуже добре, що е, помимо того, е, тридцять держав, так собі подумати, у світі є пригноблені під комунізмом, і що для мене є переважно задоволене, а це, що не лише, так сказати, дорослі е, делегати є присутні, але також молодіж, котра вже народилася, е, на жаль, напевно, е, за своїми власними державами, е, і тут вони беруть участь і фактично думають, жалують і борються за своїх рідних, за свою родину, за всіх інших, е, котрі тепер е, і вже ще від Другої світової війни е, є окуповані е, під комуністичну е, систему. А для мене це є дуже велика е, шана і гордість, що е, я, як е, народжений українець на Україні, е, тепер маю шану і честь е, служити британському парламенті е, і брати участь в цій конференції, то це є дуже для мене дуже-дуже гордо. Я є дуже задоволений, так.
Які виступи були для вас най... Ем, які виступи були для вас найцікавішими?
Е, всі, фактично, я не можу так висловити себе індивідуально, але я е, мав спеціальну е, е, заувагу, де шістнадцятилітній хлопець з Афганістану е, мав доповідь вчора фактично, і він висловив себе так чисто е, в англійській мові е, і ретельно, від щирого серця. А це для мене то було дуже так е, е, симпатичне відчуття до нього, бо це я пам'ятаю, як я був шістнадцятилітнім хлопцем е, і фактично чотирнадцятилітнім хлопцем, як мене е, нацисти відлучили від моїх родичів на Україні, е, і я попав в табори концертивні в, в Австрії фактично. І це мене трошки так взяло під серце фактично. А помимо того, всі інші делегати, всі інші доповідачі, котрі е, е, мали промови, то всі однаково, так сказати, думають про одне е, і домагаються про одне, а це визволення самостійності для своїх е, держав.
Ми, ще, ми під час конференції ми чули багато про радіо, ем, про радіо, радіопрограми в, в Україну. Треба більше ці радіовеселення перебільшувати. Ем, чи ви думаєте, власне, чи може вас спитати, що ви робили в тому заході в парламенті?
Так, щодо радіопередачі, а це бі бі сі радіопередачі до України, я вже торкав цю справу в парламенті зі своїми приятелями, і вони годяться, щоб така передача на Україну фактично в українській мові йшла. Бо я підчеркую їм це, що п'ятдесят мільйонів українського народу повинні е, мати цей вплив і привілей, щоб бі бі сі радіо передавала е, булетин до е, українського народу на Україні. Е, і щодо кошту, то фактично е, є взагалі неважне, бо бі бі сі має бюджет округло сімдесят п'ять мільйонів фунтів річно, а передача бі бі сі до України в українсь-, в українській мові не коштувала більше, ніж сто тисяч фунтів річно. Так що я буду старатися тепер ще більше е, і також мати зустріч е, з міністром закордонних справ, е, йому цю справу е, представити. І я сумніваюся, що може скорше, чим пізніше, бі бі сі буде передавати е, передачу в українській мові до України, до українського народу.
Ем, чи можете нам дещо більше розповісти про ваші плани ем, в парламенті від, відносно, ем, відносно вашу працю в І Ф С і так, також в, в, з української громади.
Ем, мо, та, я, моя праця е, в парламенті є дуже заангажована. Е, я, правда, е, перший один, е, так сказати, в англійській мові ethnic minority, е, чужинець, попросту сказати, але фактично е, я маю дуже велику шану, і часом навіть мені трошки так е, е, виходить стидливо, е, як е, мені мої приятелі е, в парламенті висловлюються, що то е, вони мають привілей мене в парламенті мати, е, бо я цілий час говорю їм, що то я є, маю привілей е, бути в парламенті. Е, ну, як би це не було, для мене то це є колиска демократії, е, це є фактично мініатюрна мама е, е, держави і демократії. І щоб я, е, звичайно, нормальна, індивідуальна людина з України, е, добилася до такої шани, ну, то це для мене фактично є дуже велика е, повага. Е, і я маю респект. Е, це може сам хвалитися, нема рекомендації, але все ж таки е, я додав багато знання е, через моїх два і пів року в парламенті вже до парламентистів щодо політики внутрішньої в Совєтському Союзі і також за желізну куртину. І мені багато парламентистів звертають увагу, що кажуть, що мені не треба читати жадних книжок або брошур, або бачити які фільми, або читати які газети, бо я є ту оригінальну людину, котра перейшла це все, то фактично вони більше звертають увагу на мене, що я говорю, чим вони звертають увагу на яку би це не було пропаганду, чи, чи це через пресу, або телевізію, або радіо, або що інше. Так що моя праця є досить заангажована. Опроч того, правда, я працюю дуже тяжко е, на відтинку своєї е, дільниці е, в Кардифі, е, бо е, я е, шаную всіх тих людей, котрі за мною голосували, і ті, котрі за мною не голосували, бо раз по виборах, то я себе заангажував працювати для всіх людей, а не лише для тих, котрих, котрі фактично мене вислали до парламенту.
Ем, є так званий український лобі в парламенті. Чи ви можете нам дещо розповісти, чи це лобі має більший успіх тепер, що ви є в парламенті?
Так, багато більше тепер є. Наприклад, я маю контакти з українською громадою тут в Лондоні. Я маю також контакти з членами СУБу, з котрими я зустрічаюся, і мої приятелі в парламенті Знають багато більше тепер про ситуацію України, рівно ж про ситуацію загальну відношення комунізму на Україні. І також щодо Польщі, щодо Чехословаччини, Мадярщини, Болгарії, Литви, литовців, латишів, білорусів, грузинів і всіх інших. Бо, як, як, як я кажу, що я не лише задивляюся на політичну ситуацію за желізну куртину або в Совєтському Союзі виключно України. Я задивляюся на ситуацію політичну, що люди є люди, не залежить, як, яка їх національність. І оскільки вони є пригноблені і тортовані під Москвою, то я працюю для них всіх так само, як я працюю для України і українського народу, з котрого я походжу.
Петро Сарапук, він би далі провадив.
Якщо можна, достойний пане посла, якщо можна перевести тему на молодь. А саме, у давніших часах кожний нарід був більше прив'язаний до своїх культурних звичаїв. Сьогодні, у цих модерних часах, обряд, звичаї та побут явно не відіграють такої есенціальної ролі, як колись. Чи ви думаєте, що сьогоднішня молодь, яка не розуміє обрядових звичаїв, може оцінити наш обряд?
Ем, коротко так. А роз'яснити, то я скажу, що помимо того, що теперішня молодь, хоча й вона не має тої софістикації, котру мала бувша молодь, молодь в моїх роках, як я був молодий, але що культура, цивілізація, е, е, школа, наука, комунікація є так далеко поширена, що молодь теперішня, що молодь тепер має багато більше нагоди і оказії е, чи протестувати, чи домагатися, чи виїжджати, чи демонструвати, чим молодь мала тому тридцять, двадцять, тридцять, сорок літ назад. З причини тої, що тепер комунікації є багато більші, тепер е, кореспонденції, наприклад, ми є в європейському ринку, ми маємо оказії з молоддю не лише в Великобританії, але також у вільній Європі мати комунікації. Ні, я вважаю, що молодь сьогодні має багато більше е, напрямів і має багато більше нагод. О що ходить, щоб Ми, старші, дорослі люди, давали їм більше підтримки, давали їм більше охоти, давали їм більше такого ентузіазму, щоб вони бачили, що вони не є відділені від нас, що вони є одні з нас. І вони хочуть користати з нас, а ми мусимо користати з них.
Але ми сьогодні зачули на конференції панелі молоді, як то ті мужахадіни, як вони стисло тримаються своїх обрядових звичаїв. І то, що я хочу запитатися, є це, що наша молодь, особливо тут на Росії сущих, вона вже затратила сенс вартості наших прадідівних звичаїв. Тепер, щоб це відзискати, і щоб вона також могла би е, уважати як за цінним обряд, як, як, як такий, бути українцем, чи то є католиком, чи православним, але так і бути українцем, і могти мати щось есенціально в собі, щоб вдержатися як українець. Якраз тут є проблема.
Е, проблема є, і ви знаєте, що е, помимо того, що я не бажаю винувати людей, але я виную моє покоління, бо через моє покоління дехто з наших дітей тепер або не має інтересу, або взагалі нічого не навчився, або взагалі нічого не думає, звідки його родичі при, приїхали, хто його батько, звідки його батько, чи він мав тата, чи він мав маму, чи він мав свою державу. І я виную дуже багато наших, так сказати, старших іммігрантів, людей як я, де ми всі е, не зреклися своєї держави, не зреклися своїх родичів, а ми е, голосували своїми ногами е, у вільний світ з причини тої, що ми знали, що комунізм, марксизм, Москва не дасть нам е, вижити і виплекати наших дітей, як ми хотіли б їх плекати. І ми приїхали в чужі за океани, е, всі однакові. На жаль, дехто з наших людей дивився більше на матеріальність, чим дивитися на свої діти, як їх виховати, як їх е, е, поставити в будучність, як їм оповісти про своє минуле, про свою історію, про свою державу. І, на жаль, є одиниці таких наших тепер дітей, котрі вже є дорослі, котрі покінчили університети, котрі вже є по працях, і вони фактично не мають е, того ентузіазму, не мають е, тої ідеї, бо, не, бо фактично їх родичі, на жаль, їм це не висловлювали, їх це не навчили. І я виную багато наших таких родичів. Дивіться на мене, я сам був, я сам приїхав, мені тут було двадцять Літ, як я приїхав до Великобританії, майже голий, майже босий і без пена. Ну, і я дивився не лише на матеріальність, але я дивився, щоб очолити Україну, український нарід. Я добивався ні до майна, помимо того, що майна ми також мусимо мати, але я до майна не, до, не, не добивався, я добивався, щоб фактично положити Україну і український нарід не лише на мапу, на папір, на газету, але також до парламенту британського, де тепер задивляються на нас і знають, що Україна є, складається з п'ятдесят мільйонів населення і її величають.
Щоб наостанку вас не мучити, лише заокруглю тим останнім питанням, що у світлі виступу молодої панелі на конференції, але не забуваючи про відносну пасивність подавляючої більшості нашої української молоді на Заході, чи ви думаєте, що є якась будучість для українців на діаспорі?
Так, я, я так, я не є пацифістом, я не є е, е, тим е, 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 тою людиною, котра фактично не дивиться уперед, котра, я дивлюся не е, лише через гори, але через гори, але крізь гори. Значить, що я маю е, надію і е, вважаю, що наша молодь е, не є втратена. Правда, так, знаєте, що в кожних націях, в кожній родині є одна або два така вівця, котра фактично загубиться. Але загально я вважаю, так довго, як ми, як ви, як я і багато нас ще буде мати контакти і думати, і старатися, е, і допомагати нашій молоді, то більше одиниць, більше можнества, чим одиниці фактично е, підуть по наших сторонах на користь України.
Пане, пане после, щиро вам дякую.
Прошу, прошу.
Пане Терлецький.
Прошу.
Жміть. Ой.
Дякую.